Кунг-фу – це стародавній східний вид самозахисту, а палиця, яку використовують для ходіння, англійською називається кейн. Саме ці слова обігруються в назві курсів самозахисту для літніх людей – Кейн-Фу. Самозахист за допомогою палиці для ходіння з елементами східних єдиноборств, розповідає Наталя Корпал.
У Флоридській школі єдиноборств триває заняття, учасниками якого є переважно люди похилого віку. Тренер Геррі Гернандес показує, як використовувати палицю проти нападника.
If they're trying to assault you or hurt you, especially when you're elderly, you're not gonna take the impact you could as a twenty-year-old.
Якщо хтось намагатиметься напасти на вас, а вам вже немало років, ви не зможете зреагувати на це, як в двадцятилітньому віці.
Um, I teach my students to fight for survival.
Я вчу моїх учнів боротися за виживання.
Тут вчать використовувати палицю як дубину, закидувати її гнуту частину за шию нападника. Джон Гібсон, пенсіонер, почав класи чотири місяці тому. Недавно він зламав ногу і тепер для ходіння повинен користуватися палицею.
I can't move as well as I used to.
Я не можу рухатися, як колись, тож коли я маю знаряддя, яке я вже повинен мати при собі, то мені слід знати, як ним користуватись.
So if I have a tool that I'm already have to carry, then I'm, I should know how to use it.
Донедавна випадки нападів на літніх людей знижувалися, але торік підскочили до найвищого від дві тисячі другого року рівня. Застосування палиць для ходи в цілях самооборони стало прибутковою справою. Мерл МакАлпін виробляє вручну до ста палиць на тиждень. Його ціпки мають спеціальні гачки і більші заокруглення, щоби чіплятись за шию, руки чи ноги нападника.
We put in what we call shark's teeth.
Ми вирізаємо в дереві так звані акулячі зуби.
These shark's teeth are used for raking against the face, or if someone wants to grab you, you can rake across the back of the hand, and uh, they really know that they shouldn't have been touching you.
Ними можна уразити обличчя, спину чи руки нападників. Тоді вони знатимуть, що краще їм було до нас не лізти.
Мекалпін працює в компанії Cane Masters, майстри палиць. Саме ця компанія започаткувала поєднання східних єдиноборств з палицями для ходи. За її даними, близько трьох з половиною тисяч людей у США вчаться цим методом за допомогою підготованих компанією тренерів. Геррі Гернандес є одним із них. На його думку, популярність цих класів у літніх людей зумовлена зростанням злочинності, яке в свою чергу викликане економічними труднощами. Також, прогнозує тренер, популярність зростатиме в міру старіння населення країни. Наталія Корпал, Голос Америки.